Прозорі тендери, наявність G P S-трекерів, інклюзивність громадського транспорту, затримки на маршрутах у час пік. Антикорупційна ініціатива Є С перевірила Чернівецьке тролейбусне управління. Про результати далі у сюжеті.
Вісім напрямів роботи Чернівецького тролейбусного управління оцінювали зовнішні експерти антикорупційної ініціативи Є С. Загальний бал оцінки триста п'ятдесят сім з п'ятсот шістдесяти п'яти. Для перевірки використовували інтерв'ю з працівниками, офіційні документи підприємства та публічну інформацію, в тому числі тендери на платформі «Прозоро».
Із позитивних факторів сприяння, які ми відзначили на підприємстві, це організований процес закупівель, тобто чітко розподілені функції і наявні матеріальні ресурси для того, щоб проводити якісні тендери.
Позитивні оцінки Чернівецьке тролейбусне управління отримало за доступний розклад руху громадського транспорту, різні можливості оплати проїздом та контроль якості надання послуг. Серед проблем експерти відзначили недостатню кількість маршрутів та комунікацію з пасажирами про затримки транспорту.
Було відзначено зниження пасажиропотоку у зв'язку з відсутністю системи абонементів, про які я згадувала, та недостатня якість надання послуг пасажирам у зв'язку з неналежним контрольним станом зупинок, власне.
Експерти також закликали тролейбусне управління удосконалити систему доплати водіям. За словами керівника Ч Т У Петра Лисака, робота на підприємстві довгий час була побудована за радянським зразком. На комунальних підприємствах міста систему управління та надання послуг нині замінюють комплексно.
І саме ваші рекомендації, які ми сьогодні слухали, які ми будемо дуже уважно вивчати і працювати, ми розуміємо, звідки вони взялися, ми розуміємо, наскільки це кропітка і велика робота багатьох людей, і ми будемо їм слідувати.
Такі перевірки тривають у шести містах України. З ініціативою перевірити комунальні підприємства Чернівців антикорупційною ініціативою Є С виступив чернівецький міський голова Роман Клічук. За його словами, такий зовнішній аудит проводять свідомо, аби виключити корупційні ризики. Минулого року антикорупційний комітет Є С перевірив Чернівці водоканал. Міська рада виконала дев'яносто відсотків зауважень, які були, каже міський голова. Олена Крячко, Анастасія Тулік, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.